Про виставу «Катерина» її режисерка-постановниця Оксана Тараненко говорить, це дитя Одеської опери. Бо сама ідея спектаклю народилася саме тут, в стінах знаменитого на весь світ театру.
Від написання і до постановки ця опера пройшла дуже довгий і нелегкий шлях, і ковідні часи нам заважали, і тоді воєнні вже з початку повномасштабного вторгнення, але ми подолали всі, всі перешкоди і випустили прем'єру в вересні двадцять другого року тим складом, який, на який ми були спроможні.
Твори Тараса Шевченка не втрачають своєї актуальності і нині, під час військових подій, вони є пророчими. Опера «Катерина» – це своєрідний символ стійкості українців, нашої духовної єдності, прагнення до перемоги.
Незважаючи на те, що, в принципі, всі артисти, весь колектив, ми живемо тим самим життям, яким живуть одесити, ми живемо життям міста, так само бігаємо в укриття і так само не спимо ночами, і е, всі, всі перешкоди ми долаємо разом, але ми усвідомлюємо свою місію, що ми маємо духовно підтримувати людей і бути незламними, і дарувати мистецтво, як ніколи в ці часи.
Лібретто та музику спеціально для Одеського оперного написав український композитор Олександр Родін. Ця постановка унікальна за масштабами. Це стосується і виконавчого складу, і сценографії, і технічного обладнання. Напередодні спектаклю йде процес монтажа кола. Ця конструкція в даному випадку не просто технічний прилад. Це зміна пор року, кругообіг народження та смерті. Репетиція проходить в двох просторах паралельно. На сцені монтаж кола, в залі солісти та хор. Солістка Одеської опери Юлія Терещук говорить, в її репертуарі багато партій, але партія Катерини особлива.
Партія Катерини знакова, тому що це наше рідне, це українська опера, якої, на жаль, не так багато в нас в репертуарі. Тому це особливо. Особлива завжди підготовка, особливе відношення, тому що це Шевченко, це, це наше коріння, яке повинно зараз якомога більше української музики звучати, щоб ми заявляли про себе, щоб, що в нас є наша ідентичність, про неї треба кричати і показувати.
Почуття шевченківських героїв близькі нам і сьогодні. Їхні історії розказані сучасною мовою і зрозумілі слухачам, наголошують артисти Одеської опери. Шевченківська Катерина – унікальна сучасна оперна вистава. Виразні партії солістів, хору та балету, сцени вертепу, народні інструменти та яскрава сценографія. Все це, як барвисте монументальне полотно, викликає у глядачів емоційне відлуння.
Ця опера сучасна, але вона створена на традиціях великих мастерів, як українських, так і світових. І вона стоїть, я вважаю так, що ця опера, получивши нагороду Music Awards Opera, стоїть в ряду з самими знаковими виставами світової музики, світового театру.
Опера «Катерина» визиває відгуки в серцях слухачів різного віку, як професійних музикантів, так і тих, хто просто захоплюється мистецтвом. Бо всі, хто працює над постановою, вкладають в неї частку свого серця.
В цій виставі я виконую роль мати, яка дуже важлива, дуже знакова, дуже драматична. Мені завжди так з біллю у серці я її виконую, тому що в неї неоднозначна поведінка у матері в цій виставі.
Мистецтво має велике значення завжди, а під час війни переоцінити його роль неможливо. Міжнародний день театру в Одеській опері – поєднання неперевершеної архітектури, унікальної вистави, майстерності виконавців об'єднує, занурює у минуле і одночасно дарує впевненість в майбутньому, в нашій перемозі.